Феєрія українського народного мистецтва у Національному музеї архітектури та побуту. Нині туди з'їхалися колективи з Києва та області на дитячий фестиваль. У програмі танці, співи, а також різноманітні майстер-класи. Як все відбувається, вже бачила моя колега Карина Шевченко. Нині можемо поспілкуватися наживо. Карино, доброго дня. Яка атмосфера на фестивалі? Розкажи більше, що ти бачила?
Вітаю, колего. Так, дійсно, сьогодні в нагоду дня народження Києва у музеї імені музеї «Просто небо» Пирогові зібралися учні, школярі коледжів, навчальних всіх закладів та музичних шкіл, аби продемонструвати свої вміння. Тут зібралися учні від трьох до сімнадцяти років було дітям. Вони співали українські фольклорні пісні та народні танці. Все це вони продемонстрували. Ось щойно відбувається ще досі саме їхні виступи. І хочу сказати, що усіх учасників, які виступали, їх будуть згодом нагороджувати. І, на жаль, лише учасники із Києва та Київщини, а через повномасштабну не могла приїхати уся Україна, так як цей фестиваль взагалі залучає всю Україну, він відбувається щорічно. Однак через повномасштабне вторгнення не змогли приїхати. І сьогодні, навіть попри зазначу нашу нічну атаку ворогів, все ж таки прийшли діти, вони з посмішками станцювали, хоча не спали всю ніч, але продемонстрували насправді, яка вона незламна нація. І прийшли не лише е, учасники, але й глядачі, і для них проводять майстер-класи. Тобто усі і навчаються від дітей до дорослих, танцюють та підспівують. Тому я це почути, ви зараз побачите наживо, як відбувалося.
Бачите, що дітей дуже багато, бо діти втомилися від тривог. А от таке от спілкування з однодумцями, своїми однолітками – це завжди цікаво і натхненно. І багато дітей після того починають займатися народною творчістю.
Ми е, маємо свою фішку, ми танцюємо танці різних регіонів України. У нас є програма «Танець єднає Україну». Ми хочемо в танці об'єднати Україну. Це і захід, схід, і сьогодні ми демонстрували також і Волинь, і Центральну Україну. Вона різноманітна, вона мальовнича. І в танці ми ось таким способом об'єднуємо глядача, який дивиться, бачить і розуміє, що це все є Україна.
Це дійсно круто, те, що наша держава в такий складний час влаштовує такі неймовірні, мабуть, сказати, концерти.
Я ходив з мамою у укриття. Я не спав в укритті, але я прийшов додому, поспав чотири години, я вже на позитиві.
Зібралося понад чотириста учасників, я доповню і хочу сказати, що на цьому все, колего, я передаю тобі слово. Буду слідкувати далі за фестивалем.
Карино, дякую. Спасибі за святковий настрій. Карина Шевченко про фестиваль дитячої творчості. На цьому новини вичерпано. Далі дайджест найцікавіших матеріалів наших журналістів, які ви бачили впродовж тижня.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Фінал Ліги Європи на Мегого. Севілья – королі Ліги Європи. Але на боці Роми тренер, що не програє фінали Єврокубків. Дивіться суперматч тридцять першого травня о двадцять другій нуль нуль. Ексклюзивно на Мегого.
Моя любов – топер від українського бренду Матролюкс, виробника ортопедичних матраців та меблів.
На сьогодні Матролюкс – один з лідерів ринку ортопедичних матраців України і не тільки. Чотири заводи в Україні, двадцять чотири власні торгові марки, більше двох тисяч п'ятисот представництв по всьому світу. Матролюкс неупинно працює над розвитком та впровадженням нових технологій та дослухається до ваших потреб. Купувати у виробника безпечно та надійно.
Адаптів за розумні гроші перетворить розкладний диван на м'якеньке ліжко. Такий ефект досягається завдяки комбінації двох наповнювачів. Піна Airfoam еластична, не просідає під вагою тіла і завдяки своїй пористій структурі забезпечує циркуляцію повітря. Матеріал буквально дихає і відповідає за правильну терморегуляцію під час вашого сну та відпочинку. Другий шар – піна Memory Foam з ефектом пам'яті.
Її суперсила – адаптуватися під ваші неповторні форми і вагу та ефектно повертатися в початковий стан.
Купуйте саме зараз топер Адаптів від українського бренду Матролюкс зі знижкою тридцять відсотків. Для зручності скористайтесь ку ар-кодом або телефонуйте за номером на екрані і замовляйте топер. Ваш топер приїде до вас просто з заводу.
Перетворіть свій топер Адаптів на пуфик чи навіть столик за допомогою цього дива чохла. Він може бути у чотирьох кольорах під колір вашого дивану. Легко знімати, чистити та прати. Топер від вітчизняного виробника – це надійно, безпечно і вигідно. Купуйте українське і покращуйте свій сон та підтримуйте економіку нашої країни. Якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через те безсонні, вам варто спробувати Матрік. Матрац-топер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. дев'ятнадцять років успішного досвіду, має чотири заводи по Україні, двадцять чотири власні торгові марки, більше двох з половиною тисяч представництв. Нам довіряють у шістнадцяти країнах світу. Замовляйте топер Матрік зі знижкою двадцять відсотків. Телефонуйте прямо зараз за номером на екрані або скористайтесь ку ар-кодом і замовляйте ваш Матрік, адже зараз діє безкоштовна доставка. Коли ви спите на нерівній поверхні, хребет займає неправильне положення, порушується кровообіг, тіло повноцінно не розслабляється. Кожна така дискомфортна ніч обкрадає вас, адже ви не можете почуватися бадьорим зранку і продуктивним вдень. А з топером Матрік ви забудете, що спите на неідеальній